Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо таку Євангелію правдиву. Кожне Боже Слово є правдиве, але ми бачимо, як діє злий дух, якого сьогодні Христос виганяє одним словом. Яка його місія? Як злий дух відноситься до людини? Чи він любить людину? Чи він має до нас добре розположення духа? Чи ми для нього є рідні, близькі, друзі? Христос нас називає друзями. Христос нас називає братами своїми. Христос нас називає своїми дітьми. Але як до нас відноситься злий дух? Не можемо його, дорогі браті і сестри, викреслювати свого життя з Біблії. Багато разів Слово Боже згадує за нього. Та й знаємо, що він наважився спокушати Ісуса. Навіть вселявся в людей, вселяється так, коли на горі Голгофті Ісус вмирає, а люди кажуть: зійди з хреста, не вмирай на хресті, ми повіримо в тебе. Це також була спокуса Злого Духа. Ісус каже: я бачив сатану, який наче блискавка падав із неба. Чи Христос розказує людям байки? Ні. Навіть апостоли старалися одного разу вигнати Злого Духа з юнака, не дали ради. Ісус прийшов, погрозив, дух вийшов, а на однині питають, чому не могли вигнати його? Бо цей рід виганяється постом і молитвою. Отже, існує та інша постать, яка старається вбити нас, знищити нас. Кажуть в народі, дорогі браті і сестри, що в кожному жарті є доля правди. Ще інший вислів чув, що в правді є доля жарту. Але я так, знаєте, собі розважаю про життя Ісуса Христа. Я ніде не знаходжу, щоб Ісус жартував.
А може, коли він казав, бійтеся пекла, бійтеся гріха, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, але бійтеся того, хто душу кине до пекла, де черв'як не вмирає, де вогонь не вгасає. Казав жорстокі речі про місце вічного прокляття, вічної сльози, вічного розпачу. І потім не добавляв, та не переживайте, я жартую. Ні, дорогі браті і сестри, Бога жартів немає. Якщо говорить про гріх, який нищить людину, кидає до пекла, то говорить правду. І в тій правді Христовій немає маленької навіть частинки жарту. Це є правда. Бо Бог є дорога, правда і життя. Чи може диявол жартує з нами, коли стелить нам червону доріжку до гріха? Коли намовляє нас, та не бійтеся, та Бог є любов, все прощає. Диявол прекрасно розуміє, які є наслідки гріха. Він прекрасно розуміє, що душа би рада до неба, але гріхи не пускають. І тому диявол ніколи не жартує з людиною. Його спокуси виглядають так під таке щось смішне. Але в кожній спокусі він має єдину ціль – відірвати нас від Бога. Але хто жартує в тому світі? То ми, люди. Все беремо собі до жарту. Найбільше це своє власне життя. Я вам не говорю про ті жарти, анекдоти, які хочете похихікати, хахакати, посміятися собі і так далі. Деколи то є чорний гумор, чорні жарти. Деколи, знаєте, чоловік може сказати жінці, я тебе ніколи не любив. А потім скаже, та я жартую, я пожартував. Але в серце ножа запхав. Колега такий один був, знаєте, розказував, розбив сім'ю через жарт. Пожартував жінці, твій чоловік в Польщі зраджує тебе. А то неправда була, найменшої долі правди. Потім каже, та я хотів побачити твою реакцію, я пожартував, сім'я розпалася. Бо вчасно трубку не взяв, а з ким ти був, дурні питання, і розлетілося все жарти. Але найбільше ми жартуємо, дорогі браті і сестри, і бавимося з вогнем. Бо коли ти гніваєшся, нічого з тим не робиш, ти вважаєш, що це є жарт своїм життям. Коли ти впускаєш молитви, коли ти впускаєш службу Божу, спізнюєшся на службу Божу часто, без причини, звичайно, коли ти собі береш то життя на книпи, І здається, так буде завжди, і так відійдеш з того світу, і Бог прийде в годині смерти, дасть тобі прощення гріхів. Ай, то так часто не буває. І часто людина, вона собі жартує своїм власним життям. І тому, дорогі вірні, пам'ятайте про Злого Духа, який не має до вас ніякої любови, який палає до кожного із вас великою ненавистю, до всіх без винятку. Не думайте, що він тільки ненавидить праведника, тільки того, хто ходить до церкви, хто часто сповідається, чи він ненавидить тільки священника. Ні, їх більше ненавидить, але всіх людей він ненавидить. Чи ти наркоман, чи піяк, чи ти ніколи в церкву не ходиш, чи ти хрещений, чи не хрещений. Він ненавидить всіх людей. І бачите, сьогодні тих два біснуватих, він не має сили, щоб знищити тих дві людини. Він робить їм кривду. Вони живуть в нелюдських умовах, в гробах. Але він не може торкнутися їхньої душі. І коли Господь виганяє тих бісів, легіон з тих двох біснуватих, впускає їх у тих нечистих звірят, на той час свиней. І зразу, подивіться, диявол показує всю свою лють. І зразу свині скручив воду і погубив усіх. Якщо би Бог дав йому такий допуск, він би кожного із нас знищив. Він би пхав нас у воду і вогонь, у прірву, щоби знищити кожну людину. І тому, дорогі мої, пам'ятайте, є Дух Божий, а це є Дух любові, Дух прощення, Дух милосердя, Дух милостині, Дух надії, Дух любові. Але є також дух ненависті, злоби, пімсти, ненависти, лінивства, нечистоти, грошолюбства. І якщо щось таке витає в моєму серці, ви, найдорожчі мої, можете, якщо, звичайно, захочете, можете самі зробити аналіз свого життя. Хто є господарем і хто панує у моєму серці. Я слухав одного отця-екзорциста, польського священика, монаха з Ченстохови. Йому задавали в інтерв'ю різні питання, людей то цікавить, як злий дух себе поводить.
Ну і як вселяється злий дух в людину? Він каже, він не вселяється через неправду, бо це є гріх. Навіть не часто вселяється через п'янство. Може, звичайно, але рідко коли. Але найбільше він вселяється, коли людина порушує першу заповідь Божу. Не май інших богів, окрім мене. Диявол може вселитися в людину. Отже, дорогі браття і сестри, бійтеся всякого гріха, але найбільше бійтеся всякого чародійства. То, що є так прилипло до нашого народу з тих давніх часів, того забабонства. Нічого в житті не може пошкодити людині. Людським життям керує тільки Бог, тільки Божа воля. Ісус каже, без Божої волі волосок не впаде з вашої голови. Чи може чорний кіт керувати людським життям? Нитка, пусте відро, там всяка всячина, я то всього, всього не знаю, ви ліпше знаєте. Якісь кости закопують в городі, якісь чорні клубки, Бог знає що. Диявол через такі речі вселяється в людину. Через ворожбитство, через викатування всяких яєць. І Бог знає, чого тільки люди не вигадують. Не робіть того, не жартуйте собі своїм власним життям і спасінням. Битва екстрасенсів. Любим таке дивитися. Тепер й нова назва, не екстрасенс, а мольфар. Мольфар сказав Закарпаття, коли скінчиться війна, скінчиться в серпні 22-го року. Тьфу ти, мольфаре, безподобний. Включив новини собі, що там робиться в телебаченні, фільм «Сліпа». Що воно пропагує? Сліпа бабка рятує, виливає щось там чари-мари, окуляри. Але головне, я ходила до бабки, отче, але головне, там вся хата в образах. Свята бабуся. Тьфу на таких святих. Святі в церкві. Святість в сповіді, святість в причасті, святість в Євхаристії, святість в побожному житті. В тому шукайте святість. Святість в терпінні кінець кінців. Коли Бог дає тобі такий хрест, то хрест це є твоє спасіння.
І тому, найдорожчі мої браті і сестри, уникайте такого телебачення, уникайте таких речей. Бійтеся Бога, не жартуйте з тим. Ще одне є. Через що, каже священик, може вселитися злий дух? Через прокльони. Бійтеся проклинати. Байдуже за що вам зроблять, байдуже, за межу, за якісь там гніви, що би тобі там, я не знаю, чи зараз, коли старі часи питав старших людей, Боже, Отче, то люди такими кровами заливали, що посліпило за межу, за будь-що. Бог карає до четвертого покоління. Бійтеся таких речей. Я вам говорю речі, з якими немає ніякого жарту. І тому, дорогі браті і сестри, пам'ятайте про це. Аналізуємо своє життя. І на закінчення, бо то можна розважати довго, але рефлексія має свої рамки. Якщо когось щось мучить, а мучить нас кожного щось, диявол в кожному лишив свій опік на серці, бо кожен має свій гріх і свій наліг. Що маємо зробити? Якщо би тих два біснуватих, коли Ісус прийшов на ту Генезарецьку землю, лишили себе в своїх гробах, не вийшли би поза гріб, якщо б вони втекли далеко від Ісуса, вони би були біснуваті до кінця свого життя. Але написано так: біснуваті вийшли з гробів Ісусові назустріч. Вийшли тих два чоловіки, і Ісус ісцілив тих людей. І так само сьогодні. Перше, маємо вийти назустріч Богу. Маємо вийти зі свого гробу. В молитві, в церкві: Ісусе, поможи, Ісусе, рятуй. Бо дух неправди, матюків, курива, алкоголізму, ігроманії, якоїсь ненависти в родині, чи зради супружого життя. Він мучить мене, той легіон. Поможи мені. Ісус так, як колись, так, як нині, і так, як завтра буде, є незмінний. І так само Він обов'язково допоможе кожній людині. І пам'ятайте, дорогі мої, Матір Божа, Матір Божа Вервиця свята є найбільшим пострахом для злого духа. І тому сьогодні, переживаючи ту останню неділю липня, пам'ятайте, кожна остання неділя місяця ми молимося з вами за щасливу годину смерті. Найвідповідніший момент, коли станеш перед Богом, головне стати з чистим сумлінням і без найменшого гріха. І тому молимося сьогодні теж за щасливу годину смерти. Щоб вона була щаслива, не жартуймо своїм життям, не жартуймо своїми гріхами, але серйозно приймаймо своє життя, бо пам'ятайте, яка віра, таке і життя. Яке життя, така і смерть. Яка смерть, таке і буде твоє вічне життя. Амінь.